Шановні абітурієнти, Запорізький металургійний фаховий коледж Запорізького національного університету запрошує вас до себе на навчання. У нашому коледжі ви можете отримати фахову технічну освіту за наступними спеціальностями: галузеве машинобудування, металургія, виробництво сталі і феросплавів або обробка металів тиском, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, залізничний транспорт, транспортні технології на залізничному транспорті. Наші переваги: бюджетна форма навчання, оплачувана практика на робочих штатних місцях, затребуваність на сучасному ринку праці, гарантоване працевлаштування, стипендія, достойна заробітна плата та вступ без Ен Ем Те або З Н О. Ми запрошуємо вас до себе.
Зробити перший крок до неймовірної кар'єри легко. Ходімо. Запорізький металургійний коледж. Крокуй до успіху!